Мгм. Привіт, мене звати Гуліта Наталя і я являюся лідером компанії Ерсаг. Це відео буде присвячено тому, як працювати в Європі, тобто як реєструватися, та саме основне – це мова буде йти про доставку. Е, всі, вся інформація, вона <laughs> якби основана на реальних подіях, тому що я сама зараз знаходжуся у Великобританії, в Англії, і також тут є партнери, з якими ми, ну, скажімо так, вже спробували на собі, як працює доставка, як замовляти і що потрібно робити для того, щоб максимально швидко прийшла доставка. Ось, тому почну з самого початку і з самого простого. Якщо ви раніше проживали в Україні, я приїхала з України, то найперше, що треба зробити, це треба перейти на європейський кабінет. Як на нього перейти? Для того треба запитатися у своїх наставників, у лідерів, директорів, тих людей, які мають безпосередньо зв'язок з керівництвом. Тобто потрібно дати запрос, що от я хочу перейти на європейський кабінет, тому що мені необхідно робити замовлення продукції тут. Я саме тому це і зробила, тому що мені дуже хотілося користуватися продукцією, я дуже чекала і на косметичні засоби, і на біологічні активні добавки, тому для мене важливо було мати можливість замовляти їх тут, саме на свій номер ай ді, і щоб розвивати також свій бізнес. І так, після того, як вас вже перевели на кабінет Європи, ви можете робити замовлення. Є дуже багато відео про те, як їх робити, про це я не буду окремо розповідати, просто скажу два слова, що потрібно перейти там, де зліва є такі віконечка, перейти на Германію, країна Германія, і вибрати доступну для вас мову. На даний момент там є чотири мови – це турецька, англійська, німецька та російська мови. Хочу звернути увагу на це, що там є дві європейські країни – Бельгія та Германія. І у двох європейських країнах є склади. Чим вони відрізняються? Бельгія відправляє тільки внутрі своєї країни, там немає міжнародних доставок. Тому, хто проживає в Бельгії, може просто замовляти на бельгійському складі і буде отримувати внутрі країни посилочки. Якщо ви проживаєте не в Бельгії, а в інших країнах, то у вас буде замовлення саме через країну Германію. В Германії є два склади у двох містах, і ви можете замовляти з будь-якого міста. Це залежить всього-навсього від того, на який рахуночок ви сплатите гроші. Я нижче під цим відео дам рахуночки, і там буде написано міста, в яких можна зробити замовлення. Я спочатку цього не знала, тому просто оплатила на перший рахуночок, який був, І мені посилка прийшла. Але ви, можливо, саме в цьому місці знаходитеся, то, напевно, важливо було би просто переглянути, щоб це для вас було ближче. Далі. Дуже важливо, коли ви вже оформляєте саме замовлення, звернути увагу на такі дані, як прізвище, ім'я по батькові. Воно, ну, по батькові, можливо, там немає, але прізвище, ім'я має бути обов'язково латиницею. Тому що навіть із-за того, що у вас може це бути написано українською мовою, саме там, де доставка, вам можуть не відправити, тому що на складі працюють працівники не українці, навіть не, рос, не, не російськомовні, там працюють е, турки, які знають турецьку та німецьку мову. Ось, тому важливо, щоб е, ім'я і прізвище було латиницею, англійською, німецькою мовою, тому що навіть доставка, коли буде вам, то там має бути в адресі вказане саме такою мовою, тому що, ну, самі зрозумієте, що українською чи російською навіть мови тут не розуміють. Тому обов'язково прізвище, ім'я має бути вказано латиницею, коли ви доставку робите. Тому що ви могли бути зареєстровані, отак як я, я в Україні зареєстрована, перша моя реєстрація, але коли я тут роблю замовлення, у моєму замовленні обов'язково моє прізвище, ім'я Гуліта Наталя вказано англійською в даному випадку мовою, тобто латиницею. Далі, це дуже і дуже важливий факт. Ну, запам'ятайте його. Вас, коли ви робите замовлення, коли вказуєте оці всі дані по доставці, обов'язково має бути вказана електронна адреса. Прям дуже обов'язково. Поясню чому. Тому що вся комунікація з вами проходить через електронну адресу. Нема електронної адреси, значить склад, працівники не мають куди вам повідомити, чи була відправлена посилка. Тут дуже зручно, тому що коли є електронна адреса, відразу після відправки мені прийшов лист, і там написано, що ваша посилка відправлена і буде такого-то, такого-то числа в діапазоні, там, наприклад, від дев'ятої до тринадцятої години. Ну, принаймні, мені такі листи приходили. От саме, щоб був вказаний день і години. Ось, це дуже і дуже зручно. На мобільний телефон вам не будуть приходити ніякі смски, дзвонити до вас ніхто не буде. Ось, тому не очікуйте. То, тобто тут треба бути самостійним. Насправді, якщо ви робите всі рекомендації, які вказані в тому числі на сайті, то все буде добре. Тому що з того, що я бачу, навіть запитання, які виникають у партнер, у партнерів і моїх, і партнерів з інших структур, це просто запитання на відповіді, на які вже в принципі є. Просто і я сама в тому числі не все читала на сайті, не цікавилася до того, як зробити замовлення. Ось, тому обов'язково такі два факти. Прізвище, ім'я має бути на латині і має бути вказана електронна адреса.
Далі. Також дуже важливим фактом є це, якщо у вашому замовленні можуть бути парфуми. Парфуми є вогненебезпечним е, продуктом, як виявилося, і за це відповідає окремий менеджер. І якщо цей менеджер на даний момент у відпустці, то парфуми вам відправлятися не будуть саме в цій посилці. Або якщо цей менеджер зайнятий, наприклад, в даний момент, або під рукою, ну, скажімо так, під рукою немає певних документів, які мали би бути при відправці саме оцих вогненебезпечних товарів, тобто парфумів і навіть одного пробничка, то вам може бути відправлена ваша посилка без парфумів, без пробничків. Але поки пройде оцей момент якби документації ваших парфумів, то на наступний раз, у наступній посилочці вам їх відправлять. Тому, якщо ви в своїй посилочці замовили парфуми, пробнички, і ви їх, ну, не, не отримали, то ви не переживайте, тому що вони будуть на наступний раз. Тому що на це, щоб відправити, повинні бути певні документи. От, і це є важливим, як виявилося. Далі. Тобто є два склади в Німеччині, в Германії, є один склад в Бельгії, Бельгія внутрішньо працює, Германія працює по всій Європі. По всій Європі, якщо ви хочете, щоб ваша доставка була безкоштовною, то ваше замовлення має бути на сімдесят п'ять євро і вище. Тоді безкоштовна доставка буде по всій Європі, в тому числі і Великобританії. Ось, є такий один момент на рахунок Великобританії. Так як я знаходжуся зараз тут, тому я якраз завдяки тому, що я цього моменту не знала, я його і знала, тому що в мене замовлення було е, велике. Ось, і як виявилося, коли замовлення у Великобританію перевищує сто тридцять п'ять фунтів, то сплачується митний збір. Ось. Тому, якщо ви плануєте робити замовлення, яке більше сто тридцять п'ять фунтів, то краще його розділити на два, три, чотири замовлення. Головне, щоб воно не перевищувало сто тридцять п'ять фунтів, інакше ви заплатите митний збір. Це буде ваші витрати, це не компанії, не складу, це будуть саме ваші витрати, які вам необхідно буде сплатити, якщо замовлення буде більшим. Тому на це вважайте, якщо ви проживаєте в Великобританії, в будь-якій країні Великобританії, і дивіться, що ваше замовлення не перевищувало цієї суми. Ось. Окрім цього, якщо ви переїхали зараз у Європу, то також вважайте, що бал також рахується по-іншому. У Європі один бал – це десять євро. Також, якщо Якщо ви будете замовляти, наприклад, є таке питання, що хотіли би з Європи зробити відправку в Америку. Європа робить, склади Європи у, у Германії роблять відправку в Америку, але ця відправка буде коштувати, наприклад, якщо це до двадцяти кілограм, це буде сорок євро, і якщо більше двадцяти кілограм, це буде ще раз додатково сорок євро. Так, далі, якщо так підглядаю трішечки, щоб нічого не забути, якщо буде більше двадцяти кілограм в Америку, то кожних двадцять кілограм, навіть кожних двадцять кілограм буде сорок євро для доставки коштувати. Далі, якщо це груз по Швейцарії, то двадцять кілограм такого грузу буде коштувати тридцять євро. І тридцять євро будуть також знову ж відображатися на кожних наступних двадцяти кілограмах. Це також вважайте. Тобто, якщо підсумувати, то безкоштовна доставка не діє ні на Америку, ні на Швейцарію. Це також майте на увазі. Безкоштовна доставка діє тільки оце по Європі з виключенням Швейцарії. Так, далі в Норвегію для грузових грузів буде груз вагою двадцять кілограм коштувати двадцять п'ять євро плюс таможенний збір, митний збір. Тобто вважайте, що буде митний збір. Це платите ви, якщо ви зараз проживаєте в Норвегії, або хтось з ваших партнерів у Норвегії і хоче це зробити замовлення, що буде двадцять п'ять євро доставка за двадцять кілограм і буде митний збір. Далі, окрім цього, якщо так складається, що ваше замовлення менше як сімдесят п'ять євро, то залежно від країни доставка буде платною. Це все є спеціальна табличка, скільки коштує доставка. Я вам в загальному скажу, що це від восьми до чотирнадцяти євро, ну, якщо взяти по Європі, то не так і багато. І при цьому доставка працює швидко, ну, відносно швидко, тому що, наприклад, якщо це робочі дні, то якщо в понеділок є підтвердження оплати, то вже в четвер у мене вже була посилка, і це було неодноразово. Ось, майте на увазі, що ем, підтвердження оплати, так як це може бути міжнародний переказ, бо не всі проживають в Германії, може бути від двох до п'яти днів. Особливо, коли це включає суботу, неділю, вихідні, то додавайте ще два дні. Тобто в вихідні, якщо ви оплатили в п'ятницю, то може бути оплата в понеділок або ще додатково декілька днів, щоб ви не хвилювалися. Якщо гроші зняло, то значить оплата пройшла, тільки головне, що це, так як це міжнародна міжнародна, міжнародний переказ, то відповідно, що гроші появляться не відразу. Тобто від двох до семи днів, залежно, чи це попаде на вихідні дні. У мене це було і у моїх партнерів, які знаходяться тут в Англії, це було всього-навсього два дні. Якщо це був понеділок, то в середу вже було видно оплату. Якщо це була п'ятниця, то в понеділок було вже видно оплату. Але майте на увазі, так як компанія Ерсаг працює е, з гарними акціями, ось, і плюс майте на увазі, коли у вас новачок реєструється і він також хоче зробити замовлення, то якщо б це була п'ятниця і це був останній день місяця, ну або останній день там субота, неділя, це не робочі дні, то майте на увазі, що швидше всього цей новачок не зареєструється, його замовлення не пройде. Тому що коли це п'ятниця, не вистачає днів, щоб якщо це понеділок вже перше число чи друге, не вистачає днів, щоб пройшли кошти. Ось, швидше всього, навіть їх банк не зніме. А якщо зніме, то він обов'язково поверне. Тому, коли у вас реєструється новачок, або це акція, суперакція, то це має бути за декілька днів до кінця акції або до кінця м, періоду, до кінця місяця. Ось, якщо ви знаєте, що от завтра акція, я рекомендую вже сьогодні підібрати собі в корзину, що би ви хотіли замовити. Як тільки акція включається, ви відразу вам все, що залишиться, це тільки добрати подарунки. Ось, тому що акція триває всього декілька днів, і якщо ви будете відтягувати до останнього дня, то ваша проплата може просто не пройти, і особливо, коли це попадає на вихідні дні. Тому вважайте, це все робіть завчасно. І тоді все буде добре, і не будуть виникати ніякі запитання. І так, зараз я перегляну, чи я все основне сказала вам. Ем, дані, дані саме по оплатах, куди оплачувати, я також дам внизу під відео. Е, номери телефонів дам також внизу під відео. Ну, мені здається, що все основне я вже сказала. Ось. Е, якщо вас цікавить премія, то також, якщо у вас новачок реєструється, то там є такі, така графа, як ем, номер рахунку, це IBAN має бути номер. Е, в Європі це проходить автоматично, тобто не треба нікому давати списки, не треба нічого писати тут, як тільки там двадцяте число і плюс декілька днів, двадцяте, двадцять третє, двадцять четверте, то за оці дні вам буде вже нараховуватися премія на той номер, який новачок вказав в реєстрації. Від п'яти євро вже людина буде отримувати премію. Але якщо ви переїхали з України і там не було цього е, іноземного номера рахунку між міжнародного, то вам це також треба буде звернутися до своїх наставників е, вищих і попросити, щоб цей номер рахунку був введений, щоб вам на це проходили гроші. І ще з чим я стикнулася особисто, я три місяці жила по одній картці, там, де приходили якісь від держави гроші, якісь додаткові гроші, але, як виявилося, ця картка не має номер IBAN. Тобто я можу з цієї картки робити міжнародні перекази, але мені за кордону переказати гроші не можуть. Ну, це я стикнулася, коли мені прийшлося премію, щоб мені перекинули, перевели рахунок прем... на мій рахунок премію від компанії Ерсаг, як виявилося, на моїй картці нема номер IBAN міжнародного рахунку, тому мені прийшлося піти в банк і зробити ще одну нову картку, в якій є міжнародні дані. Ось. Тому це все є дуже і дуже важливе. Мені здається, що я все сказала. Якщо є ще якісь питання, то ви обов'язково їх задавайте. Ось я відповім в коментарях. Буду дуже вдячна за підписку, за ваші пальчики вгору, за ваші запитання, за ваші реакції. Ну, так як це зібрана інформація вже не просто яка написана, а з досвіду, з досвіду, за який прийшлось заплатити в тому числі. Ось, тому дуже буду вам вдячна за зворотній зв'язочок і за ваші реакції. Все є дуже просто, коли е, е, дотримуватись правил. Давайте підрезюмуємо. Ви переходите на європейський кабінет, включаєте країну Германію, вибираєте мову, яка вам необхідна, робите замовлення, в замовленні впишете свій, своє ім'я, прізвище латинью, англійською мовою, латиницею, пишете обов'язково електронну адресу, щоб було без помилок, щоб все було чітко вказано, всі дані, що були заповнені. І тоді ваша посилочка прийде вчасно, швидко і прийде до вас. Є ще такий момент, наприклад, було також вже у моїх партнерів, що, наприклад, вказана посилочка, що вона прийде сьогодні, наприклад, а вона не прийшла. Там є кнопочка в електронному листі, там, де відправка йде від міжнародної компанії логістичної ю пі сі, якщо я правильно кажу, я взагалі казала упс, ю пі сі. Ось, і там є кнопочка, де ви можете відслідкувати, де ваша посилочка. Може таке бути, що в листі, в листі написано, що вона мала сьогодні прийти, а насправді вона ще тільки прибула в вашу країну чи ваше місто на відділення, і вона просто прийде завтра. Ось, таке також може бути, таке трапляється, тому не треба хвилюватися, просто заглядати в електронну пошту, і все буде добре. Все буде добре, тому що складного нічого не зна-, не, немає, особливо коли ти все знаєш. Тому бажаю вам всіх успіхів, всім успіхів, бажаю процвітання, бажаю, щоб у вас в Європі, в кожного, і в мене, і в вас були гарні, гарні результати.
В плані і здоров'я, і, звісно, фінансів. Гарного всім буття і всього доброго!